УніверЧек про Черкаси вийшов он-лайн. Торік у жовтні до нас завітала знімальна група Олександра Педана та його доньки Валерії із освітнім телепроєктом. Тоді ведучі провели ревізію Інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, але деталі не розповіли. Днями в мережі з'явився випуск про наше місто та навчальний заклад, де готують майбутніх рятувальників.
То ми взяли лише Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля і, власне, хотіли показати і розкрити професію рятівника.
Торік у жовтні столичні гості знімали випуск «УніверЧек». Роботу над другим сезоном проєкту розпочали попри воєнний стан. Адже, зі слів ведучих, чимало молоді залишилося в Україні.
Що більшість моїх друзів теж залишились тут. У мене в класі було чотири людини, і троє із чотирьох залишились. Хто в Києві, хто у Львові, десь по Україні.
Вирішили зробити такий освітній тревел, назвали його «УніверЧек». Тобто ми об'їздили десять міст в першому сезоні в пошуках університету для Лєри і тим самим розкрили повністю цю всю кухню. Уявіть собі, це таких, це дванадцять університетів було за десять випусків і е, такі справжні, як мають бути, дні відкритих дверей.
Черкаси стали восьмим містом, а Черкаський пожежний інститут – десятим вишем другого сезону проєкту. Студенти закладу розповіли телезіркам і про вартість та якість харчування, і про умови навчання, і про життя в гуртожитку. Дещо ведучі спробували на собі.
Що? Час пішов! Обережно! Віра! Блін, штани. Штани, штани.
А ще показали наше місто, провівши експрес-екскурсію.
Одним з найулюбленіших місць черкащан – це парк Долина Троянд біля Дніпра.
Тут в теплу пору року дуже багато троянд і є унікальний сонячний годинник у вигляді птаха.
Відвідали музей Кобзаря, злетіли над Черкасами і навіть побували в одній із найстаріших кав'ярень міста. На завершення випуску поділилися враженнями.
Окрім фізичної підготовки, там досить таки наповнена програма. На бакалавраті вивчається сорок дев'ять дисциплін, а це дуже багато. А найбільше мені в душу запала секція кінологів, яку створив викладач, а студенти його підтримали.
Мені сподобалось, що територія біля Дніпра правильно використовується. Вона занадто не забудована, там немає проїжджих частин, а там багато пляжів, набережна шикарна, спортивних майданчиків. Взагалі круто, мені сподобалось.
Вікторія Чорнобривець, служба новин телеканалу «Ільдана».